Я вітаю вас, мої маленькі друзі. Метелики просто чарівні, природи казкової діти, такі кольорові і дивні, літають, сідають на квіти. Завжди піднімається настрій, коли бачиш метеликів. Можна нескінченно милуватися цією красою. Спочатку вони народжуються гусеницями, а потім перетворюються на гарних метеликів. Тільки пригріє сонечко, як можна побачити червоних, жовтих, блакитних метеликів, а найчастіше зустрічаються різнокольорові. Метелики мають дві пари крил. Крила покриті кольоровими лусками, тому метеликів називають лускокрилі. Таке забарвлення потрібно метеликам для маскування. Метелики мають безліч назв: лимонниця лимонового кольору, яскрава кропив'янка і величний адмірал. Дуже чудово спостерігати за метеликами. Здається, протягнеш руку і візьмеш це чудо, але метелики вже тріпоче крильцями в повітрі. Бережіть метеликів. Метелики дуже корисні, вони запилюють рослини. Багато метеликів занесені в Червону книгу. У казках добрі ельфи мають крила, як у метеликів, тому метелики є символом добра і світла. Сьогодні намалюю метелика, який схожий на квітку. Забарвленість його крил казкова. Я сьогодні буду малювати гуаш'ю. Потрібен папір, пензлик, водичка, фарби. Розпочинаю свою роботу. В центрі листа я буду густо викладати жовту фарбу, наче малюю половинку метелика. Потім беру червону фарбу і малюю крильце метелика червоною фарбою. Накладаю фарбу густо, ось так. Прикрасьте края метелика іншою фарбою, промити пензлик. А тепер складіть папір навпіл, бережно розгладьте його. А потім відкрийте, подивіться, вийшов справжній метелик. Домалюйте метелику тулуб.
А також голівку, вусики. Цей спосіб малювання називається монотипія. У вас ніколи метелики не будуть однакові. Охайно домалюйте вусики, очі. Можна прикрасити свого метелика на крильцях лініями, а також можна прикрасити крапочками. Метелик вийшов чудовий, різнокольоровий, яскравий, ніби тріпоче своїми крильцями над квіткою. Малята, ви запам'ятали, як називається спосіб малювання? Монотипія. Чекаю на ваші роботи, малята.